Отже, друзі, вітаємо на майданчику «Динамо». Стартує у нас ігровий день Асоціації футзалу міста Львова. Стартує поєдинком ELITE Business League в синіх кольорах. Пішов вперед Car Lux у біло-синіх кольорах. Зараз момент, і м'яч залітає. Перша хвилина у нас одразу ж, і рахунок у нас відкрито. Номер 4. Сергій Добош, 6-й Микола Задоянний, 15-й Тарас Говда. Зараз момент уже Car Lux. Моги зрівняється за очками з... Момент зараз ще один Електрон, м'яч іде повз. Зумів фактично на перших секундах рахунок відкрити. Зараз переведення на лівий фланг непогано. Простріл на дальню штангу, на дальню стійку, і м'яч літає в нас у ворота. 2-0. Електрон у нас шоста позиція, але Фемелі має 8 зіграних ігор. Зараз удар від Богдана Хомченка. 3-0 стає рахунок. Ось так. Вмикає турнірну таблицю у нас зараз момент, є удар заблокований, там Микола Задояний. І могли би зараз скоротити відставання гравці Car Lux, і було би цікавіше, звичайно, нашому матчу. Кручуються інтриги у Еліт Бізнес Лізі. Зараз який удар від 11-го. Зараз є простріл тут на місці. Голкіпер одразу Паранюк зіграв на партнера, це Тарас Говда. Був удар, і м'яч залітає у ворота. Юрій Паранюк забиває номер 11. Пригадуємо також, що сьогодні зараз момент від Електрону, удар, і ще один зараз цей удар забив. Стандарт для Електрону. Є удар на місці голкіпер. М'ячем гравці Електрону, закидання на лівий фланг, непогано. Тут передає Кузбит і забиває Андрій Кузбит з передачі 10-го номера, з передачі Андрія Закалюжного. Car Lux, Електрон виглядає в цьому плані сьогодні краще. Зараз момент і не забиває. У нас контратака. Іван Полиго отримує м'яч на лівому фланзі. Удар від Івана Полиго. Хороший удар такої зовнішньої сторони. Одразу ж вперед на Тараса Говду. Тарас розганяє атаку, пробиває Тарас Говда. Можливо, варто було віддати атаку. Електрон. Переведення на лівий фланг. Палих можна забивати. Там на дальній не встиг думку арбітра. І м'яч у нас вже в Car Lux. Новосад пробиває. Хороший удар. Ще одна спроба і забиває. У нас Адріан Новосад. 2-4 стає рахунок і тайм-аут бере.
М'яч зберігає у грі. Передача, можна зараз пробивати. Є удар біля. М'яч перехопив. Передача на Хомченка. Можна зараз забивати. Хомченко пробиває і влучає в поперечку. Трьох м'ячів за Микола Задияний. Розвертається Микола Задияний, тягне м'яч далі. Передача на фланг. Тарас Говда забиває! 3-4. Стає рахунок. Проти нові імена, проти команди нові імена, лідери чемпіонату. Тут уже порушення правил проти Сергія Сосницького. І це пенальті. Пробиває пенальті. І м'яч влучає у стійку. Ось так. У нас штанга. Каркас воріт зіграв за Car Lux. Удар! І м'яч залітає в ворота. Ось так. 4-4. Стає рахунок. Ось так. Забиває Михайло Мельничук. І що тут час у нас вже потрошки спливає. Сосницький на перехопленні. Сосницький пробиває і влучає в голкіпера. Воротара ось так у нас. Отже, все. 4-4. Неймовірний матч. Дякуємо двом командам за гру і очікуємо наступного поєдинку.